В Івано-Франківську представили унікальний павільйон «Not for Sale», який півроку представляв Україну на престижній міжнародній виставці «EXPO 2025» в Японії. Експозиція складається з унікальних 3D-об'єктів, що символізують фундаментальні цінності українців, які неможливо купити чи продати.
Дуже красиво, дуже якісно. Ми отримали дуже багато класних коментарів з приводу нашого 3D-друку. Це саме застосована технологія 3D-друку FDM. Це дуже висока якість, класна 3D-друкованих деталей. І ми в загальному любимо складні технологічні ідеї і процеси. От, і тому це наш знаковий такий проект.
Організатори виставки зазначають, павільйон України на EXPO 2025 став однією з найпомітніших подій виставки. Локацію відвідали понад 3 мільйони людей. А родзинкою інсталяції стали твори українських митців у відеоформаті.
Це півгодини відео, як вже було сказано, яке було засноване на виставці робіт 30 українських сучасних художників і художниць, яку взагалі-то ми показували в Мексиці в 23-му році, також в співпраці з Євросоюзом. І в нас надійшов запит для Осаки, для Експо спеціально зробити імерсивну відеоінсталяцію.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук переконана, дуже важливо на міжнародному рівні говорити про єдність та згуртованість українців в часі війни.
Здавалось, така могутня держава, як Росія, напала на Україну і думала, що за 3 дні можна захопити країну, можна здолати країну, можна зламати нас, знищити з лиця землі українців. Але наша єдність, наша віра в наші Збройні Сили України, наша любов один до одного, наша підтримка один одного, тобто ті звичайні людські цінності дали нам змогу об'єднатися, стати багато сильнішими і, незважаючи ні на що, зараз ми рухаємося вперед.
Інсталяція розгорнута на території промприладу. Всі охочі мають змогу безкоштовно ознайомитися протягом місяця.
Надію, що люди будуть відвідувати чисельно, дивитися, які сьогодні виробництва і вироби є в нашій країні, які цінності ми представляємо і ту стійкість, яку ми сьогодні демонструємо цілому світу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».